Дорогі брати і сестри, за вашими численними проханнями ми зібрали для вас недорогий набір з трьох одиниць для оберегу вашого дому і збереження християнських традицій у родині. Ціна мінімальна і символічна. У кінці цього ролика ви дізнаєтесь більше. Нехай береже вас Господь і весь ваш дім.
Отче Небесний, Боже всякого милосердя і любові, схиляю голову і серце перед Тобою і в смиренні підношу слова подяки, бо хто я такий, щоб говорити з Тобою, але Ти сам дав мені це право через Сина Свого, єдинородного Господа нашого Ісуса Христа. І я дякую Тобі за цей великий дар. Дякую Тобі за те, що створив мене з любові. Дякую, що дав мені життя. Дякую, що вдихнув у мене дух живий і зробив мене людиною, яка може любити і бути любленою. Дякую Тобі, що я можу бачити світло сонця, чути спів птахів, відчувати запах землі після дощу, торкатися до рідної землі і радіти кожному новому дню. Прославляю Тебе, Отче, що Ти є джерелом життя. Все, що дихає і рухається, отримує від Тебе силу. Без Тебе нічого не існує, і все, що є, тримається Твоєю волею. Дякую Тобі, Отче, що Ти послав Сина Свого Ісуса Христа для спасіння світу. Дякую, що Його кров, пролита на хресті, очистила мої гріхи. Дякую за Його воскресіння, бо воно дало мені надію на вічне життя. Дякую, що в Ісусі Ти відкрив мені себе і показав, що Ти є любов. Дякую Тобі, Отче, що Ти дарував Святого Духа, який утішає і наставляє, дає сили й мудрість, розпалює вогонь віри і підтримує, коли падаю. Дякую Тобі за мою родину, за тих, кого люблю і хто любить мене. Дякую за батьків, які дали мені життя, за дітей, які є благословенням, за друзів, які підтримують у важкі хвилини. Дякую навіть за тих, хто мене не розуміє чи ображає, бо через них Ти вчиш мене смиренню і терпінню. Дякую Тобі за хліб насущний і за дах над головою. Дякую за працю, яку маю, і за відпочинок, який даєш. Дякую за здоров'я, яке підтримуєш, і навіть за хвороби, які допускаєш, бо через них очищуєш душу і навертаєш серце до себе. Дякую Тобі, Отче, за Україну, мою рідну землю. Дякую, що дав мені народитися тут і бути частиною цього народу. Дякую за красу полів і гір, за наше небо і пісні. Дякую за те, що серед випробувань Ти не залишаєш наш народ і тримаєш його у своїй руці.
Прославляю Тебе, Господи Боже, Отче, що Ти є Творець і Вседержитель. Прославляю Тебе, бо Ти є світло, і в Тобі немає темряви. Прославляю Тебе, бо Ти є правда, і Твоє слово є вічне. Прославляю Тебе, бо Ти є любов, і Твоя милість не має кінця. Моє серце співає Тобі пісню радості, бо Ти є мій Бог, і немає іншого. Я славлю Твоє ім'я святе і поклоняюся Тобі як єдиному Господу. Нехай вся слава буде Тобі, Отче Небесний, за те, що Ти дав мені життя і спасіння, за те, що щодня наповнюєш мене благодаттю, за те, що тримаєш у руці моє майбутнє, за те, що кожен мій подих є від Тебе. Я дякую Тобі, Отче, що Ти чуєш мою молитву і приймаєш її як жертву хвали. Хай буде життя моє хвалінням Тобі, хай кожна справа буде для Твоєї слави, хай кожна думка і слово буде свідченням, що я Твій. Благословенний Ти, Господи Боже Авраама, Ісаака і Якова. Благословенний Ти у всіх поколіннях і народах. Благословенне ім'я Твоє від віку і до віку. Прийми цю подяку, Отче, як щиру молитву з мого серця. Отче святий, дякую Тобі за ніч, що минула, за сон, який Ти дарував мені, щоб оновити сили. Дякую Тобі за новий день, бо кожен день є Твоїм даром, і кожна мить життя є благословенням з Твоїх рук. Коли я прокидаюся і бачу світло ранку, я знаю, що це Ти знову дав мені можливість жити, молитися, любити і славити Тебе. Дякую Тобі, Господи, за повітря, яким дихаю, за воду, яка втамовує спрагу, за хліб, який живить тіло. Все це від Тебе, і все це є знаком Твоєї доброти. Дякую Тобі за те, що навіть найменші деталі мого життя Ти тримаєш у своїй руці. Прославляю Тебе, Отче, за красу творіння. Коли дивлюся на зоряне небо, я бачу велич Твою. Коли слухаю шум вітру, я чую голос Твоєї любові. Коли торкаюся землі, яка родить хліб, я відчуваю тепло Твоєї милості. Все, що створено, свідчить про Тебе, і все, що є, кличе мене до подяки. Дякую Тобі, що ведеш мене шляхами життя, навіть тоді, коли я цього не помічаю. Дякую, що тримаєш мене за руку, коли я йду через темряву. Дякую, що піднімаєш мене, коли падаю, і знову даєш сили рухатися вперед. Дякую, що не відкидаєш мене, коли я помиляюся, а чекаєш, поки я знову повернуся до Тебе. Прославляю Тебе, Отче, бо Ти є Бог милосердя. Немає такого гріха, який би перевищив Твою любов. Немає такої темряви, яку б не розсіяло Твоє світло. Немає такої слабкості, яку б не зміцнила Твоя благодать. Дякую Тобі за церкву, яку Ти дав нам як матір, що навчає і веде.
Дякую за Євангеліє, в якому звучить Твій голос. Дякую за молитви, які підносяться до Тебе днем і вночі, і з'єднують усіх вірних у єдине тіло Христове. Дякую Тобі за випробування, які Ти допускаєш у моє життя, бо через них моє серце очищається від гордості, через них я розумію, що не можу нічого без Тебе, через них я вчуся довіряти Тобі і йти за Тобою навіть тоді, коли не бачу, куди ведеш. Прославляю Тебе, Отче, бо Ти є мій пастир, який веде мене на зелені пасовища, Ти є моя скеля, на якій я можу будувати життя, Ти є мій Спаситель і Цілитель, Ти є моя надія і моя радість. Дякую Тобі, що навіть у найважчі хвилини я можу підняти очі до неба і знати, що Ти чуєш мене. Дякую, що навіть коли мої слова слабкі і мої думки розсіяні, Ти знаєш, що в моєму серці. Дякую, що навіть коли я мовчу, Ти розумієш мої сльози. Дякую Тобі, Отче, за те, що навчив мене молитися. Бо молитва є диханням моєї душі. У молитві я знаходжу мир і силу. У молитві моє серце очищується від суєти. У молитві я відчуваю, що Ти близько. Прославляю Тебе, Господи, за всі добрі дари, які даєш мені, за спокій у домі, за любов у серці, за щирість у дружбі, за підтримку у важкі хвилини, за посмішку дитини, за добру пораду старшого, за лагідне слово від ближнього. Все це від Тебе, і за все я дякую Тобі. Дякую Тобі, Отче, за ті миті, коли я можу зупинитися серед шуму світу і відчути Твою присутність. За ті хвилини тиші, коли серце моє наповнюється Твоїм миром. За ті хвилини радості, коли я знаю, що Ти поруч і що Твоя любов ніколи не залишить мене. Прославляю Тебе, Боже, за те, що Ти даруєш життя вічне, що смерть не є кінцем, а лише дверима до нового життя з Тобою, що надія моя не в цьому світі, який минає, а у Твоєму царстві, яке не має кінця. Дякую Тобі, Отче, що дав мені віру, бо віра є світлом, яке веде мене серед темряви, бо віра є силою, яка тримає мене, коли все інше падає, бо віра є ключем, який відкриває двері до Твоїх обітниць. Бо кожен день є чудом, кожне пробудження є чудом, кожна зустріч є чудом, і все це є знаком Твоєї любові. Дякую Тобі, Отче, що Ти дав мені серце, яке може любити. Бо любов є найбільшим даром. Любов з'єднує мене з Тобою і з людьми. Любов робить мене живим і справжнім. Любов дає мені силу прощати і будувати мир. Прославляю Тебе, Господи, бо Ти є джерело всякої любові. Ти полюбив світ настільки, що дав Сина Свого. І ця любов є прикладом для мене. І ця любов є закликом, щоб і я любив так, як Ти.
Отче Небесний, хай моє життя буде постійною подякою Тобі, хай кожен день буде хвалінням Тобі, хай навіть у найменших справах я прославляю Твоє ім'я. Хай моє серце завжди буде наповнене піснею вдячності. Я схиляюся перед Тобою і визнаю, що все, що маю, є від Тебе. Моє життя, мої дари, мої рідні, мої друзі, моя країна. Все це належить Тобі, і все це я віддаю у Твої руки з подякою. Слава Тобі, Отче, і Сину, і Святому Духу. Тобі слава на віки віків. Амінь. Отче наш, що є в небесах, да святиться ім'я Твоє, хай прийде царство Твоє, хай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам на сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не введи нас у спокусу, але збав нас від лукавого, бо Твоє царство і сила, і слава навіки. Амінь.
Дорогі брати і сестри, цей набір коштує всього двісті п'ятдесят гривень. Це символічна ціна за святині, які принесуть у дім світло віри. А всі інші ікони та їхню вартість ви зможете побачити у спеціальному ролику за посиланням.
Якщо ви побажаєте стати частиною добрих справ перед Господом, в описі до відео ми залишили реквізити добровільних пожертв. Нехай заповнить Господь всяку вашу потребу за багатством своєї слави.